Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з українською народною казкою «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й згубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Я буду тут жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто в цій рукавичці?» Мишка шкребатушка, а ти хто? Жабка стрікатушка, пусти і мене. От їх уже двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто, хто в цій рукавичці?» Мишка шкребатушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пусти ти мене, іди, от уже їх троє. Коли це біжить лисичка, та й до рукавички. А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкребатушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка, пусти ти мене, та йди. Ото вже їх четверо сидить в рукавичці. Тут вовчик та й собі до рукавички питається: «Хто, хто в цій рукавичці живе?» Мишка шкребатушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка, сестричка, а ти хто? А я вовчик-братик, пусти ти мене. Та вже йди, у ліс і той, уже їх п'ятеро в рукавичці. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве і питається: «А хто, хто в цій рукавичці живе?» Мишка шкребатушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, а ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набридь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли і так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав.
Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі і порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Сподобалася казка, малята? Так, гарна казочка. А зараз пропоную згадати, куди пішов дід? Вірно, дід пішов в ліс. А хто за ним біг слідом? Вірно, за ним бігла собачка. Що загубив дід в лісі? Вірно, дід в лісі загубив рукавичку. Хто, малята, став жити в рукавичці? Вірно, в рукавичці стали жити звірі. А хто знайшов рукавичку і повернув дідові? Вірно, собачка знайшла рукавичку і повернула дідові. Молодці, малята! А зараз, малята, змайструємо для казкових звірів рукавичку. Візерунок викладаємо за допомогою геометричних фігур та синтепону. Починаємо. Ось така гарненька рукавичка для звірів получилась. До побачення!